Друзі, дякую за перегляди відео на каналі, дякую за ваші лайки, підписки. Щоб бути разом, підписуйтесь на канал. Про постійні стреси в нашому житті. На кожному кроці в сучасному житті сучасну людину чекають стреси. Стрес з дитиною, дитина кудись потрапила, якась травма чи ще щось. Стрес зі здоров'ям, стрес з роботою, бо керівник якийсь самодур і непритомний, без здорового глузду. Ось, і батьки хворіють, гроші втрачаються, якісь інвестиції йдуть коту під хвіст і так далі. Постійно стреси, тобто життя – це суцільний стрес такий великий з коротенькими перервами на каву і на цукерки. Ось, тому ці стреси дуже шкодять будь-якій людині, і рано чи пізно людина може отримати емоційне вигоряння, якусь психічну перевтому, якісь соматичні прояви і таке інше. Тому треба розуміти, що для правильної, для ефективної боротьби зі стресами потрібно людині брати на себе за це відповідальність і вміти відволікатися від усього, вміти відпускати якісь важкі емоційні моменти, вміти розслабляти свою психіку якимись захопленнями, приємними емоціями, чимось таким позитивним і легким. Ось. Також потрібно ставитися до життя з розумінням про те, що легкої прогулянки, на жаль, не буде, і стрес – це кожен стрес, це не кінець світу і не велика трагедія. Це те, що за певний час завершиться і життя буде рухатися далі. Тому бережіть себе, бережіть свій всесвіт, боріться зі стресами вашими, піклуйтеся про себе, про своє емоційне, психічне здоров'я, бо Не так далеко від стресів і емоційного перевантаження, не так далеко до депресивних станів і до самої клінічної депресії, яка вже є доволі важкою хворобою, психічним розладом, з яким дуже важко боротися. Тому контролюйте це все і знайте, що ресурс людський не такий великий і міцний, як може це здатися на перший погляд. Ці проблеми можуть прийти дуже раптово і змінити ваше життя на гірше, значно погіршити якість вашого життя. Ось тому все це ваша відповідальність, відповідальність кожної людини. Беріть її за себе, за своє життя, за своє здоров'я, фізичне і психічне, і рухайтеся вашим життям вперед і будьте щасливі. Всього вам найкращого. Залишайтеся на каналі. Вдячний вам за ваші перегляди, лайки і підписки. До зустрічі, друзі.